Друзі, всім привіт! Рада вас бачити та вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас відео мої нові книжки, ну точніше як нові, ті, які мені подарували, або ті, які я ще не прочитала, не читала. Ось, тому хотіла сьогодні вам показати. Якщо ви пам'ятаєте, плюс-мінус півроку тому на моєму каналі, це було одне там з найперших відео, я розповідала якби всі мої книжки, тобто робила огляд на усі мої книжки. І я там казала, що <laughs> наступне відео буде про книжки, про нові книжки. Але, ну, пройшло майже півроку, і я тільки на зараз повернулася, щоб якби розповісти, да, про нові книжки. Звісно, додалися ще багато книжок в мою колекцію, які ви ще не бачили, і там в тому відео їх не було, тому що вони нові, прям нові. Ну, тобто, які я ще взагалі не чіпала, не читала. От, тобто, будемо сьогодні з вами знайомитися. Поїхали. Книжку, яку я ще не читала, вона була у минулому відео. А, це «Дівчинка на всі сто». Я її тут трошечки читаю, чуть-чуть почитую. Небагато читаю, чуть-чуть почитую. От. Вона достатньо така важкенька, не знаю. Тут багато тексту. Я її ріденько читаю, оскільки в мене є інші книжки, які я читаю. Тому ось це нова. Наступна нова — це «Часодії». Саме «Часовий ключ» — це перша частина. Я от зараз читаю цю книжку. Я вже, бачите, на сто десятій сторінці, це перша частинка. От, вона також нова, я її почала читати тільки нещодавно. Ось, тому можна сказати, що нова. І її друга частина «Часове серце», от її як, якби ще не взагалі не читала. Ну і там далі пішли інші їхні частини. А далі книгу, яку я ще не читала, а вона була в відео, Леонардо да Вінчі. Да. Я дуже хотіла її прочитати, але от щось, щось у мене стільки потім з'явилось книжок, я стільки закортіла їх почитати, і до Леонардо да Вінчі так справа й не дійшла. Тому він поки що лежить на моїй полиці і чекає <laughs> свого моменту. От. Наступна книга, а, ну, я думаю, це зрозуміло, що вона була нова. Це «Дівчата-влогерки», друга ця частина, Дивовижна Ебі, королева драми. От, це також її друга частина. Там я першу прочитала, а до другої ще, звісно, справа не дійшла. От.
А, і ще тут є дві книжечки, які ви бачили. Секретна місія Лоли. Вона взагалі нова, я взагалі не бачила не, не одного разу на неї огляду, ні разу не бачила на неї, ем, ну, взагалі, типа, не бачила. Дуже вибачаюсь, були справи. От, то про цю книгу. Вона, це третя частина її. І як я вже сказала, я ні разу не бачила, ну, взагалі, на неї огляду, щоб її хтось рекламував або взагалі. Ну, тобто її навіть в інтернеті не було. Хоча книжка, гадаю, непогана. Чому? Це третя частина, у мене їх дві. Оце «Секретна місія Лола», це книга третя. І сьома «Лола любляче серце». Якраз до неї доходимо. Ця найтовстіша така, бо це типа як заключна її історія. Ну, коротше, не знаю. Поки що навіть не знаю, що про неї казати, тому що я не читала її, не знаю. Мені її подарували. От. А що ж, з цих покупних, так сказати, була дівчата-влогерки оця та Леонардо да Вінчі. Усі інші дві частини часодії, Дівчинка на всі сто та Лола любляче серце, Секретна місія Лоли, це всі були подаровані. А що ж, тепер переходимо до останніх чотирьох. Да, здається, чотирьох. Це всі мої, здається, нові книжки. Гадаю. Да. Переходимо до останніх чотирьох книжок. От. Ох, п'ятсот один факт, який треба знати з географії. Дуже вмістка книга. Прям така, ну, окей, я її чуть-чуть читаю, але то також по чуть-чуть, тому що тут важкі такі теми, такі, але вони гарні, вони прям такі, ну прям, прям найс. В общем, тут дуже багато всього, тут дуже багато цікавого, і ця книга дуже важка, незважаючи на те, що вона не така товста. Далі, яка в мене перша з'явилась? Ось ця. Цю книгу я дуже давно хотіла, вона була дуже-дуже популярна. Я її настільки давно хотіла, ще перед Новим роком хотіла, розумієте? І я її тримаю все-таки в руках. Мені її подарували, подарували не просто так, а там на вечірку там спеціально я дарувала, і мені книгу цю подарували, тому що знали, що я її дуже хотіла. Це а, дуже така як це, популярна книга є в Тіктоці, і в цілому, я думаю, в книгарнях вона популярна. Її знайти не так важко, але, ну, не знаю. Це, скажімо так, перша частина «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Боже мій, ви не уявляєте, скільки я її, наскільки довго, скільки я її взагалі хотіла. Це просто щось, ну, от, тут якби ось по цьому можна, да, ну, вона виглядає, ну, типа, дуже гарно. Мені вона дуже-дуже хотілося її придбати. Ем, от. Тобто я її, ну, дуже хотіла. Вона дуже так пахне, коротше, смачно. А, і порахуйте, скільки я сказала за цю книгу слово «дуже». Мені вже дуже цікаво, скільки я сказала. Окей, е, передостання книга, вона йшла, до речі, після цієї ми її купляли, здається. Це також розпіарена дуже багата книга. Багата. Ну, да, типа, розпіарена багата книга. Вона маленька, але дуже така, знаєте, з сенсом. Ах, видавництво «Віват», скажу просто видавництво першої книжки. Також дуже в Тіктоці багато бачила, в книгарнях дуже часто я бачу, що люди питають саме за неї. І це новий відвідувач кафе на краю світу. Чесно, я не знаю <laughs> саме, яка у мене а, це частина, скільки їх взагалі існує. Я просто придбала собі цю книжечку. А, це про історію Ханни, оскільки я тут зрозуміла. А чому я обрала саме цю а, частину? Тому що тут не написано ні яка це частина, ні взагалі що. А, я просто обрала цю, тому що вона близька до мене. Тобто до мого життя вона близька, і я її все-таки вирішила обрати саме її. Розділи тут дуже коротенькі, що я вже казала, люблю. От, це можна зрозуміти по там першому розділу, ой, по першому розділу, кажу, там, по тому відео по минулому. От, то тут розділи буквально на пару сторінок, там дві таких сторіночки, і розділ закінчився. Можу зачитати саме, тому що я от допустила таку помилку, я, коротше, просто так от показувала і думала, що воно відзеркалить, і типа люди будуть читати, але ні. Хочу ось тут зачитати саме оці опис цієї книги. Ханні п'ятнадцять, але вона вже багато пережила. Їй завжди бракувало батьківської уваги, тож мусила піклуватися про себе самотужки. Дівчина почувалася непотрібною, була переконана, що світ небезпечний і недобрий. Чимало речей у цьому кафе видалися їй дивними, а питання на звороті меню схвилю... схвильовували.
Хто ви? Звідки ви будете? Чому ви тут? Ханна почала обговорювати їх із привітним персоналом і відкрила для себе світ нових можливостей. Так, ніби вона потребувала окулярів, щоб побачити те, про що навіть не підозрювала. Хай як складеться життя, ми завжди маємо вибір і вирішуємо, яким воно буде. А ви готові замовити власну реальність? От е, таке, видно, достатньо глибоке, не знаю, е, книжка, я її починала читати, але, ну, от не доходять у мене руки, у мене стільки книжок, мені розірватися хочеться, а я їх не співаю, не встигаю читати. Не вспіваю, кажу, ну, не вспіваю, не встигаю, коротше, да. Але у мене їх багато, у мене багато цікавих, у мене багато тих, що я хочу прочитати, багато нових, багато таких цікавих, ну, коротше, просто розірватися б мені <laughs> поміж кожною книгою. Але й багато я читати не можу, там, чотири, там, шість, не знаю. Тому що мені важкувато і я не хочу так, тому що я буду розриватися там з однієї фантастики в якусь, в якийсь детектив, з детектива в романтику, з романтики там у цей самий, не знаю, з детектива в убийство. Ну, ой, з романтики в убийство. Коротше, да. Але ця книжка, як я вже сказала, оця популярна. Оце такі книжки, я б сказала, вони дуже популярні. От. Це бестселери, якщо я правильно вимовила. От. Ну, і остання книга, вона найновіша. Мені її купив тато буквально пару днів тому. А, книга така товстенька, це друга частина, першої не було. А, ну, я б не сказала, що вона є популярною, але в цілому можна. Це моє улюблене видавництво, видавництво Старого Лева, Клуб червоних кедів. От, друга частинка. Книга, книга, от по опису мені в цілому сподобалась. Вона така прикольна, пригодницька, підліткова, для дівчат. Ну, да, більше для дівчат. Розділи тут не супер великі, ну, тобто по, по шість, по десять сторінок, я б не сказала, що вони мега там якісь великі. Думаю, читати це буде легко. О, от, ми її купляли по знижці. Ну, і це була остання книга. Да. Що ж, дуже часу прям багато, я сподіваюсь, не зайняла ні в кого. Сподіваюсь, вам було цікаво передивлюватись, дивитися, переглядати це відео. Будем, буду вас чекати у своєму новому відео. І зустрінемось вже там. Все, па-па!